Українська мова – це не просто спосіб спілкування, це частина нашої історії, яка пройшла крізь століття. Її коріння сягає давніх часів, коли всі слов'яни ще говорили однією мовою. Згодом через різні історичні події та міграції ця мова поділилася на кілька окремих, і одна з них стала українською. Процес формування мови був дуже цікавим і складним. Він залежав від того, що відбувалося в нашій країні і в світі. Наприклад, в часи Київської Русі ми вже чули мову, яка була поєднанням церковнослов'янської та народних говірок. А от після монгольської навали мова зазнала змін, але все одно розвивалася далі в межах Литовсько-Руської держави. Протягом століть українська мова не раз зазнавала впливів з боку інших мов, але навіть попри це зберегла свою унікальність. У 17-18 століттях літературна мова почала набирати обертів завдяки письменникам, освітнім діячам і навіть козацьким старшинам. Але справжній розквіт української літератури відбувся в 19 столітті, коли творчість таких митців, як Тарас Шевченко, Іван Котляревський та Пантелеймон Куліш, не тільки збагатила нашу культуру, а й допомогла утвердити українську мову в суспільстві. Не можна забути і про ХХ століття, коли мова зазнала великої політичної напруги. Мова була під постійним тиском – русифікація, заборони, обмеження, але, незважаючи на це, вона не зникла і змогла відновитися після проголошення незалежності України у 1991 році. Сьогодні українська мова активно розвивається і адаптується до сучасних умов. Вона продовжує збагачуватися новими словами і зміцнює свою роль у житті країни. Українська мова – це не просто набір слів, якими ми спілкуємося. Це частина нашої історії і нашої культури. Вона має глибоке коріння, що сягає ще часів давніх слов'ян, коли всі вони говорили однією мовою. Згодом через різні історичні події та культурні впливи мова почала змінюватися і виокремлюватися. Це не сталося одразу, але через століття українська мова здобула свою унікальність. Перші згадки про українську мову можна знайти в письмових пам'ятках 11-13 століть. Тоді, в часи Київської Русі, писемність була на основі старослов'янської мови, але вже в побуті люди почали говорити так, як ми сьогодні. Це видно, наприклад, у таких текстах, як «Зборник Святослава» або «Київський літопис». Саме в цей час і починають виникати перші ознаки української мови, які пізніше стануть її особливістю. У наступні століття, коли наша земля потрапила під владу Великого князівства Литовського та Речі Посполитої, мова продовжувала змінюватися. Вона була важливою частиною офіційних документів, таких як Литовські статути XVI століття, де вже чітко простежується українська лексика. Водночас, звісно, на нашу мову впливали й інші – польська, латинська та навіть турецька. Але попри це українська мова все одно зберегла свою самобутність. Коли ж настала доба Гетьманщини, українська мова отримала новий поштовх. Тоді активно розвивалося козацьке літописання, і ці твори стали важливою частиною нашої культури.
Тут уже чітко відчувається живе народне мовлення, яке ще більше зміцнило мовну ідентичність українців. Проте не все було так просто. З XVIII століття починається період, коли українську мову почали витісняти. Під час правління Катерини II, а пізніше й після Валуєвського циркуляру 1863 року та Емського указу 1876 року українська мова зазнала серйозних обмежень. Заборони на друк і викладання українською мовою не зупинили людей. Мова продовжувала жити у побуті, а інтелігенція боролася за її збереження. Вже у ХХ столітті почалася нова хвиля боротьби за українську мову, особливо під час Української революції 1917-1921 років. Тоді вперше в історії українська мова була визнана державною. Однак після приходу радянської влади ситуація змінилася. Спочатку мова пережила період українізації, а потім настала черга жорсткої русифікації, яка тривала багато десятиліть. Попри всі історичні труднощі та випробування, українська мова змогла зберегти свою унікальність і самобутність. Вона не просто пережила численні перепони, а стала важливим символом національної єдності та опору. І ось у 1991 році, коли Україна здобула свою незалежність, мова отримала новий шанс на відродження. Одним із найбільших кроків на шляху до зміцнення української мови стало прийняття закону про забезпечення функціонування української мови як державної у 2019 році. Цей закон став важливим кроком для того, щоб мова набула належного статусу у всіх сферах життя. Сьогодні українська мова активно використовується в освіті, культурі, бізнесі, науці та політиці. Вона стала символом національної ідентичності та боротьби за незалежність і вже є не лише засобом спілкування, а й частиною нашої спадщини.